Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Завтра раненько у мене запланована поїздка на Київ, чисто жіночий колектив з дівчатами у справах. Тому завтра засніму і хочу вам показати, чи зможу я справитися з цим, ну, таким завданням для мене. Я це поїду вперше. Вперше я поїду як водитель. Ну, будемо надіятися, що навігація нас не підведе. Тому ми їдемо раненько. Я постараюсь вам більшість таку зняти і показати, чи вийде в мене така поїздка, чи ні. Ну, тому до зустрічі до завтра. Сьогодні ми з дівчатами поїхали в Київ
На морозиво.
по ділам на морозиво. Все добре. І в Київ доїхали, все добре. Будемо зараз вертатися назад. Красиво, да? Їдемо по Києву. Який гарне місто, да?
Через шістсот метрів плавно поверніть ліворуч на вулиця Набережно-Хрещатицька.
Красота, да?
Угу. І сонце погано видно.
Плавно поверніть ліворуч на вулиця Набережно-Хрещатицька.
І по набережній додому. Для лівої смуги. Я і тут не туди повернула, дівчатка.
Блін, да, поки я знімала, треба було туди. Ну нічого.
Через вісімсот метрів тримайтеся ліворуч, щоб залишитися на вулиця Набережно-Хрещатицька.
Все. Дивіться, дівки, на дорогу, щоб...
Тримайтеся ліворуч, щоб залишитися на вулиця Набережно-Хрещатицька.
Продовжуйте рух п'ять кілометрів.
Ух, яка тунель! Мама дорогая. Як гарно, да? Ще йдемо ми з дівчатами в А Т Б у Київське.
Київське штурмувати.
Може, тут щось добріше є, чим у нас. Щось візьмемо і вже ми, в принципі, виїхали з Києва, їдемо додому. Як кажуть, польот про- проходить нормально. <laughs>
Без приключений.
Значить, да, слава Богу, з'їздили ми хорошо. Так, затарились, пошли.
Да.
Зараз ми з дівчатами перекус зробимо. Що ми вибрали? По піці взяли, да? <laughs>
Такое.
Добреньку щось. Так, друзі, бабуся вже явилася додому, все, з поїздки. Друзі, що я хочу сказати за свою поїздку на Київ. Я задоволена, як не странно. Мені сподобалось те, що я зразу я переживала, чи я зможу поїхати. Багато я чую від людей, що ой, Київ, ні, я в Київ не поїду, там таке движення, там таке, ну, розмітки, зараз там все таке нове, нові оці розв'язки, мости такі супер, супер-пупер. Але е, навіть я не сумнівалася в, так в собі, як я сумнівалася в тій навігації, чи вона мене доведе до пункту призначення, чи не буду я блукати. Але все вийшло з першого разу. Тому я задоволена в поїздки. Що туди, що назад. О, дідушка з Денискою був на господарстві. Вони нічого не зняли, бо вони відпочивали довго, але вони впоралися, справилися, всіх нагодували, все в них тут в порядку.
Е, То я що хочу сказати, я вже відпочила. Я пообіцяла ще в прошлому відео, зніму ту картошку молоду, яку ми посадили. Але ми її копали, ну я забула е, поснімати, бо я спішила бігом наготовити вечерю, е, бо всі були такі голодні, всі були зайняті. Тому зараз ми з дідушкою підемо копати картошку, приготовимо на вечерю молоду картоплю, зробимо салатик. Я купила рибки. У нас сьогодні, хоч і субота, буде рибний день. О, ну, ну, якось отак. Підемо, соберемо огірочки, в нас ще є такі золоті супер-пупер. О, і за, ще за поїздку хочу сказати. От мені навіть якщо зрівняти з Черкасами, дійсно, що по Черкасах важче їхати, ніж по Києву. У Києві більше полос, що можна в одному напрямку, є по три-чотири полоси в основному. А в Черкасах одна туди, одна назад. Ну, де там є одностороннє движення, там дві туди, дві назад. І машин багато, тому мені сподобалося. Ну що, беремо лопату, іду з дідушкою на город і буду готувати вечерю.
Не очень. Це експеримент був, да?
Ну, вона невеличка, бо ще їй треба рости. Але трохи її і з'їв жук, ми її не схотіли кропити, тому що ну, не схотіли ці яди їсти, скільки вже можна.
Надо було кропити і поливати, якби було. О, ну, да.
І поливати? Та, навірно, ну і
Ну це так. Пробний варіант.
ну, чуть-чуть для себе, як мали викинуть, то попробували. Тут кавуни щось не зійшли в нас.
Нема. А як тобі под салатик пошла?
Звісно, пойдет. Ось яка гарна.
Угу, це дід.
Заглибив.
Ось сюди картопелька, га?
Та тут і глибока, вона зверху вся. Ну, тут її небагато.
По картоплі.
Я ж кажу, якби кропили, то було б більше.
Не треба нам кропити, нам що? У нас все є.
Шкрабається хорошо.
О! Оце самий головний врожай.
Це міні, це карликовий кавунчик. Так.
Ще й накопали ми таку непогана картопля, ушкрябається гарно. Хватить нам на вечерю і йдемо.
Ой, теж всі помідори.
А до молодої картошечки ми вирвемося огірочки золоті і зробимо салатик. Поки більш нема. Супер. Огірочків тільки три. А, ось ще бачу. Ось ще є. Ага. Є. І разом з виноградом росте прям.
А я вчора дивився там.
Класно, да?
А, один є, да?
Є, да, є.
Значить.
Нарешті молоду картопельку на вечерю, зробили зажарочку із сала. Так що експеримент наш удався. Будемо вечерять. Дедушка, як молода картопелька? Стоїло її садить?
Стояло, але треба поливати чимось.
Ну, шкварочки є, вони просто на дні осталися.
<laughs> Ні.
А, ти е, запивати її?
Да.
Я лимонадиком, компотиком.
А ми з Олежкою насухо. В дорогу.
Вечеря в селі.
Угу. О. Рибку.
Друзі, всім смачного.
До зустрічі.
До зустрічі на каналі. Всім пока.